Такое.
В далекі роки Великої Вітчизняної вона трудилася медсестрою в Новосибірському шпиталі. Туди її евакуювали під час окупації Харкова. Після війни жінка повернулася до першої столиці і до пенсії працювала в дитячому відділенні тринадцятої лікарні. Все це про Ксенію Іванівну. Вона відзначає соті іменини.
Я трудилась долго и много. Было детей у меня, сто детей было. Вот как я трудилась.
Зараз разом з Ксенією Іванівною проживає її син. Він доктор наук та лауреат державної премії в області прикладної фізики. Усіх цих звань, каже чоловік, вдалося досягти завдяки маминій підтримці.
Безусловно, э, э, всегда, м, так сказать, все м, и материальные, и бытовые проблемы, значит, решала мама, ну а дальше просто работа. Она медсестра, а э, до революции медсестру называли сестрой милосердия. Вот она по характеру такой человек. Вот для нее самая большая радость – это кому-то что-то подарить.
Поздравляю вас с днем рождения, желаю вам крепкого здоровья. Вот. Ну, еще сто лет прожить, конечно.
Довгих років життя іменинниці бажають представники українського парламенту. Від імені президента України ювілярку привітав народний депутат Анатолій Денисенко.
Люди, которые являются олицетворением эпохи, они принесли очень много пользы нашему обществу. И в данной ситуации э, я имел честь передать поздравления от Виктора Федоровича Януковича с замечательным юбилеем и от себя лично, конечно, поздравить <clears throat> именинницу, поздравить ее семью и уверить в том, что мы, конечно, будем всячески помогать им э, в решении всех насущных проблем.
Олександра Софіянова, Віктор Ноздрачов, Харківські ізвістія.